Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами торкнемося незвичайної теми. Ми поговоримо про музику, яку чуємо на телебаченні. І не просто поговоримо, ми послухаємо один відомий твір, який багато років супроводжував легендарну передачу "У світі тварин". У кожної телепередачі є своя особлива візитна картка – мелодія-заставка. Вона грає кілька секунд, але ми вже знаємо, зараз почнеться саме та передача, яку ми чекаємо. Автором цієї мелодії є французький композитор Поль Маруа. Поль Маруа жив у Франції, творив в ХХ столітті, писав музику до театру, радіо та телепередач. Найвідоміша його робота «Жайворонок». Саме вона стала музичною візитівкою передачі "У світі тварин". Ця мелодія звучить дуже ніжно, вона плавна, легка, немає різких змін, немає драми. Це як ранок, світлий, чистий, де все прокидається. Сьогодні ми разом прослухаємо цей музичний твір. Уявіть, що перед вами розкривається природа, ліс, поле, вранішнє небо і жайворонок. Маленький птах летить високо і співає свою пісню. Тож зараз постав урок на паузу, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Який музичний твір ми вивчали сьогодні на уроці та хто є його автором? Що таке музична заставка на телебаченні та для чого вона потрібна? Який настрій має мелодія «Жайворонок»? Спокійний, мрійливий, радісний тощо. Чому саме вона підійшла до передачі про природу? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Скоро побачимось!